з країнами, які входять до програми партнерства заради миру. Давайте більше поговоримо про оборонний коледж, Then оборонний коледж НАТО в Римі. Uh, in Rome. На що зорієнтована навчальна програма вашого оборонного коледжу? Як я вже сказав, оборонний коледж НАТО є закладом Освітнім закладом стратегічного рівня, тому наш, наші заняття зосереджують увагу на стратегічному рівні. У нас Є три основи закладі. Це освітні заходи, заходи зі зв'язки з іншими країнами, і дослідницькі заходи. Спраця з іншими країнами це Наприклад, проведення такого тижня, як тиждень в Києві, тиждень нато в Києві, та інші заходи дослідницька діяльність складається з своєчасного аналізу, який в декації ми даємо лідером. Заходи складаються з Uh, that is attended from senior officers and uh, is aimed uh, on uh, strategic matters to give to uh, the personnel not only military but also civilian that will be appointed to NATO and non-NATO position a wide overview of the NATO organization and about the future of NATO, about the uh, challenges that are facing NATO. Щодо тих викликів, які з якими стикається НАТО, щодо до тих обов'язків, які зараз є зараз у НАТО, і це проводиться такий курс проводиться для тих осіб, хто буде призначений на якісь посади військові та не військові посади в рамках НАТО. Основні характеристики нашого коледжу це гнучкість. Коледж є прямим зв'язком з головою ток ви Комітету НАТО і ми на щоденній основі проводимо обговорення з цим комітетом. Тобто, ми не можемо розірвати нашу освітницьку діяльність з діяльністю міжнародною, яку ми проводимо оскільки ланцюг командування у нас не дуже довгий, є не дуже багато людей, які ново в командуванні у нас є дуже високий рівень гнучкості, тобто ми можемо змінюватися в тій мірі, в якій потребує цього ситуація. Пане Маздея, говорячи про оборонний коледж НАТО в Римі, чи можна говорити про власне військову освіту, як складову військової освіти НАТО і чи взагалі існує таке поняття як військова освіта НАТО? говорячи про ваш Коледж? по перше, необхідно сказати, що військова освіта в країнах НАТО є національним аспектом. Ми не можемо думати про те, що НАТО надаватиме основи освіти та основи підготовки з всіх аспектів військового життя. Однак оборонний коледж НАТО є закладом НАТО, який надає освіту на стратегічному рівні не лише для військових, але й для не військових для цивільних, які призначаються на позиції, якісь до НАТО або до організації, які пов'язані з НАТО, і ми концентруємо увагу на тих, на тих елементах, які, можливо, не заторкалися під час національної освіти, військової освіти на національному рівні, тобто. Освіту, яку ми надаємо, є складовою національної освіти, освіти на національному рівні, тобто по-перше, військові та цивільні отримують військову освіту у своїй у своїй країні, і після цього вони прибувають до нашого оборонного коледжу. При причому при це стосується як військових, так і цивільних, і отримують освіту вже на стратегічному рівні. В оборонному коледжі ви підтримуєте також і наукові дослідження Розкажіть, будь ласка, детальніше, можливо, ширше про спектр тих досліджень. На що на що ви орієнтуєтесь? Дактитін Йоркаледжотізмен фокас фісеч. Акті навада, дослідження навіть в оборонному коледжі наші стратегіч сконцентровані в основному на новій стратегічній концепції, оскільки наші дослідники та голова дослідницького відділу є складовою входять до групи, яка Підтримує підтримує групу, що робить огляд та створює нову стратегічну концепцію. Нам необхідно проаналізувати, що відбулося в минулому. Нам необхідно проаналізувати ті слабкі місця, які були виявлені в альянсі, та ті сильні місця, які ми виявили в Альянсі, і зрозуміти, яким чином найкращим спосіб, в найкращий спосіб ми ми можемо а, покращити сильні сторони та зміцнити ті слабкі місця, які в нас є, і яким яким способом найкращим ми можемо відповісти, відповісти на нові виклики, що стоять, стоять перед альянсом? Пане Мазде, минулого року у вашому коледжі е, відбувалась конференція з обговорення нової стратегічної концепції НАТО. Е, Про що там йшлося? Чи могли б ви What? розповісти? where the discussions about, maybe you could elaborate on this subject. Uh, of course, the new strategic concept is uh, on different, in several topics. Зосереджує свою увагу на декількох предметах, декількох сферах, які дуже відрізняються одне від одної. Ми повинні говорити і про четверту, про п'яту статтю угоди НАТО. Північно-двічні угоди. Ми повинні також розглянути нові виклики, які стоять перед альянсом. Це і піратство, і кібертероризм, і довкілля, тобто це всі ті проблеми, uh, які uh, виникають на міжнародній арені, наприклад, енергобезпека, при цьому ми розглядаємо проблеми в галузі енергобезпеки, з якими стикаються як члени Альянсу, так і країни, які не є членами альянсу. Нам необхідно враховувати не тільки військові аспекти, але і всі аспекти, які можуть Of, uh, the, the вплинути defense, на to, uh, військову діяльність. Uh, тому що a, Є організація, яка uh, головною своєю метою має підтримання оборони. Дуже дякую вам за розмову. Нашим гостем був підполковник Маріо Маздея, керівник відділу зв'язків з громадськістю оборонного коледжу НАТО в Римі. Ви дивилися програму НАТО за і проти. До зустрічі за два тижні на телеканалі УТР.